Я у вишиванці і в шоколадних брюках. Взагалі дуже багато мороки було з цією вишиванкою, тому що зараз дуже важко вибрати вишиванку, таку, яку сподобається, і не буде в половини Черкас. І дуже добре, що я обрала саме її, того що я вибирала між першою і другою, і та, що перша, вона реально в половини Черкас вийшла.
Я сьогодні вдягнула вишиванку з білими і червоними узорами. Типу ці узори означають захист родовий. Ми дуже раді, тому що ми вже закінчимо школу, ми вже здали ен ем те, на високі бали написали, і ми вже як вільні пташки.
З вдячністю військовим, що ми можемо проводити цей день в Україні.
Піднімемо дух хлопцям, які там зараз.
Я трошечки хвилююся через те, що, ну, власне, хода, і воно вперше і востаннє в житті. Я дуже довго готувалася, я вибирала сукню цю. Минулі випускники також розповідали, як це захопливо, коли ви йдете цією колоною і гарно вдягнулися, підготувалися, з друзями йти.
Емоції святкові, настрій просто чудовий. І це так, така подія, коли діти вже подорослішали, але ще не хочеться цього визнавати. Вони наші діти, і хочеться, щоб вони були подовше дітьми, але вже під мирним небом.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Дуже щемливо така момент для мене і для наших всіх побратимів, що можуть і випускники пройти, і побратими приїхати до своїх дітей, Да, не всі, можливо, там дуже багато багатьох дітей там батьки, можливо, загинули, то вони мають жити і для і за себе, і за своїх батьків. І бути
Зустрічаємо першу міську гімназію. Асоційована школа ЮНЕСКО – один із найстаріших закладів освіти України. Гімназія стала потужним стимулом для розвитку, підкорення освітніх, спортивних та мистецьких вершин. А найголовніша гордість – наші захисники, які сьогодні боронять країну. Бажаю, щоб кожен з вас знайшов своє покликання.
Нашої площі молоді, талановиті та цілеспрямовані юнаки і дівчата.
Це дуже символічний, дуже патріотичний захід. І головна його мета в тому, що наші учні, наші вчителі, наші колективи закладів освіти дякують Збройним силам України за те, що попри війну наші діти можуть навчатися, вони сьогодні можуть е, випускатися з черкаської школи, і вони сьогодні навіть зможуть станцювати свій випускний вальс під мирним черкаським українським небом.